Конфлікт між депутатами, статус У Б Д для тероборонівців та очисні споруди як інструмент політичних ігор. На черговій сесії Черкаської міської ради одні обранці вгамовували інших через образи, висловлені на попередньому зібранні. Проте настрої присутніх загострилися, варто було згадати про доцільність передачі очисних споруд на баланс міста. Детальніше у сюжеті.
Наговорили образ на звернення в С Б У. Між депутатами Любов Майбородою та Нареком Казаряном сталася суперечка. Зі слів пані Майбороди, на минулій сесії колега висловлював у її бік образливі слова. Вона, своєю чергою, відправила депутата у Вірменію. Конфлікт перейшов у віртуальну площину. З'явився допис обранця, у якому він виділив етнічну ворожнечу слів колеги.
На мою думку, службовою особою та депутаткою Черкаської міської ради Майбородою Любов'ю Володимирівною були вчинені умисні дії, спрямовані на розпалювання національної та етнічної ворожнечі і ненависті, що є прямим порушенням частини першої та частини другої статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України.
У опонентки своє бачення ситуації. Мовляв, у неї виникли питання щодо дотримання регламенту у внесенні рішення про виділення ста сорока мільйонів гривень у статутні фонди комунальних підприємств. Зі слів обраниці, спроба розібратися у цьому не сподобалася її колезі.
Розшифровки, на що будуть ці гроші, куди вони будуть. В комісіях питання не обговорювалися. Ви бачите, що це порушення було регламенту. І я виступала з цього приводу на сесії. Біля мене тільки зайшов зав, сів Нарек і почав постійно мене, я не буду казати принизливі слова, тому що я йому матері гожуся, він мені в сини.
І відправив її до Німеччини, додає пані Майборода. Розбиратися, хто винен, а хто ні, довго не стали. До трибуни вийшов інший депутат з метою примирити колег. Мовляв, подібні конфлікти не грають на руку нікому й негативно сприймаються суспільством.
Помиритесь, это ничем хорошим не закончится. Ничем хорошим это не закончится. Ребята, вот эта срань, которая идет в э, публикациях, никому не приятно. И страдает одной стороне украинцы, другой стороне армяне, э, в ровном месте. Ну, мне каждый суббот, воскресенье, кому молоко не достает, и Армению еду, и Израиль еду. Ну, что зробить? Едем, приезжаем.
Після офіційного примирення Нарек Казарян відкликав звернення до С Б У. Естафету вирішення конфліктних питань перейняла депутат Надія Івашкова з проєктом рішення про передачу очисних споруд до комунальної власності міста. Зі слів обраниці, поки система у підпорядкуванні ПРАТ «Азот», Черкаси-водоканалу загрожує підвищення вартості очищення стічних вод.
Вони повищують в п'ять разів плату, якщо порушений один показник, і в десять разів, якщо порушується два і більше. Стосовно великого міста, вісімдесят відсотків якого Приватні домогосподарства складають. Це завжди буде порушення двох і більше показників.
В результаті вартість послуг комунального підприємства також може зрости, додає депутат. І знову думки обранців розділилися. Одні просили незалежну експертизу стану споруд та розгорнуту технічну документацію. Інші готові підтримати передачу об'єкту на баланс міста поки що без неї, але з перспективою провести необхідні процедури.
Стратегічно правильно, щоб таке важливе, такий важливий об'єкт, як очисні, були в місті. Це наша стратегічна безпека. Ніхто не знає, що, що завтра буде з Азотом або з іншими підприємствами. Але, наприклад, від там авторів рішень, там Любов Володимирівна, чи з ким вона готувала, Раїк Рафікович, я б хотів ще почути тут, в цьому залі, цифри.
Наприклад, про кількість необхідного персоналу чи рівень економії бюджетних коштів. Без них рішення здається політичним, про що впевнено заявляють деякі обранці.
Прийняття рішень повинно відбуватися не відповідно до політичної доцільності за підготовленим проєктом рішень, з нагоди певної а, формування чергової, чергового політичного проєкту в країні. А потрібно приймати всі рішення, чітко усвідомлюючи наслідки таких рішень.
Окрім використання рішення як інструменту у політичній грі, система очищення потягне з міського бюджету мільйони гривень, адже потребує реконструкції, зазначив пан Карась. У результаті дискусії за передачу споруд у комунальну власність Черкас проголосували лише тринадцять депутатів. Натомість більшістю голосів підтримали запит до міського голови, що стосується надання пільг військовим тероборони.
На даний час через відсутність конкретизуючих постанову Кабінету міністрів наказів Міністерства оборони проблема не вирішена, і люди, які воювали по декілька місяців поспіль і більше, досі не можуть отримати статус У Б Д. Прошу виконавчий комітет Черкаської міської ради розробити порядок надання пільг із сплати квартирної плати, плати за обслуговування будинком та користування місцевим транспортом мешканцям міста Черкаси, які приймали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
Для цього бійцям територіальної оборони достатньо мати довідку про участь та перебування в секторі бойових дій понад тридцять днів за формою, встановленою постановою Кабміну номер чотириста тринадцять, або ж довідку про обставини травми, поранення, контузії чи каліцтва за формою номер сто, виданою військовою частиною чи виписку із госпіталю. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».